На контрольно-пропускному пункті Ужгород відбулось засідання дев'ятого підкомітету «Україна-ЄС» з питань митного співробітництва. Участь в ньому взяли представники Державної митної служби України та Європейської комісії. Головною темою зустрічі стала поглиблена співпраця у сфері митної реформи, цифровізації та антикорупційних ініціатив. Як повідомив заступник голови Державної митної служби України Владислав Суворов, захід відбувся в рамках виконання зобов'язань, передбачених угодою про асоціацію з ЄС.
Ми вже цього року констатуємо, що дев'яносто один відсоток митних зобов'язань по угоді по асоціації ми вже виконали як країна. Європейська комісія надзвичайно високо оцінює роботу української митниці. Цього року ми мали скринінгову зустріч по главі двадцять дев'ятій Митний союз. Звіт по цій главі є максимально підкреслює готовність України стати членом Європейського Союзу. А що таке Європейський Союз? Це насамперед митний союз. Якщо українська митниця не буде мати спроможності сформувати митний союз Європейського Союзу, тобто стати частиною митної території Європейського Союзу, то про жодну євроінтеграцію з іншими напрямками навіть не буде йти мова.
Під час засідання українська сторона презентувала нову редакцію Митного кодексу, яку нещодавно ухвалив уряд. Документ вже перекладений та переданий на оцінку Європейської комісії. Основна мета – відповідність трьом базовим регламентам ЄС.
На сьогоднішній день ми завершили за допомогою проекту ю еф пі еф ем переклад цього документу і передали, передаємо вже прямо зараз цю версію проекту Митного кодексу для оцінки Європейської комісії, наскільки він відповідає там три базових регламенти, це дев'ятсот п'ятдесят другий, який затверджує Союзний кодекс Європейського Союзу, і два імплементаційних і делегаційні акти, які розроблені на виконання Європейського митного кодексу.
Під час зустрічі також обговорювалися питання стосовно розвитку інформаційних технологій, в яких Україна вже має п'ять систем, створених за стандартами ЄС, і працює над адаптацією національної ай ті-стратегії до вимог вступу в Євросоюз. Було наголошено, що цифровізація – це ключ до прозорості, ефективності та довіри бізнесу. Не менш важливим стало обговорення антикорупційних заходів. Серед пріоритетів – боротьба з корупцією.
На превеликий жаль, митниця, як і будь-який орган в Україні, де і в світі, має певні проблеми у цьому напрямку. У нас на сьогоднішній день на рівні уряду затверджена національна стратегія доходів. На виконання національної стратегії доходів урядом був ухвалений середньостроковий план реформування відповідно національної стратегії доходів, яким передбачено вжиття цілої низки заходів, які, виконання яких дозволить нам, ну, не побороти, ніхто ще в світі цього не поборов, а принаймні мінімізувати ем, цю проблему.
Окрема увага була приділена участі України в міжнародних митних ініціативах, зокрема у межах Світової митної організації. ЄС підтвердив готовність підтримати інтеграцію країни у глобальну митну спільноту. Зустріч завершилася домовленістю про продовження тісної співпраці. Наступне засідання підкомітету заплановано на жовтень дві тисячі двадцять шостого року. Третє доповнене і оновлене видання «Ужгород відомий та невідомий». В Ужгородському прес-клубі презентували книгу відомого археолога, кандидата історичних наук Йосипа Кобаля. Захід зібрав дослідників, журналістів, істориків, а також усіх, хто цікавиться глибокими історіями старовинного міста над Ужем.
Мушу сказати, що воно, ну, воно вже третє, але кожного разу ініціаторами були видавці. Тобто не я як автор ходив, просив їх і так далі. Кожного разу це було так у дві тисячі третьому році і, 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 і тепер так. Це одне. Друге, що книга, яку тепер ми презентуємо, вона дещо відрізняється, звичайно, від, від тих двох видань оригіналів. Чому її треба було актуалізувати? Вже було сказано, що за ці двадцять-двадцять два роки е, історичні умови, розвиток міста надзвичайно змінилися.
Книга, яка вже понад два десятиліття є справжнім путівником у минуле Ужгорода, у новому виданні отримала друге дихання. Автор не лише оновив текст, а й доповнив його новими, часто маловідомими фактами з історії міста та біографіями видатних ужгородців. Видання збагачене унікальними ілюстраціями, історичними картами, фотографіями міських локацій та архітектурних об'єктів.
У всякому разі, коли це е, прийшло до того, що треба перевидавати, виявилося, що багато нас площ, міст, е, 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 вулиць, провулків помінялися. У нас з'явилися нові локації, нові місця, на жаль, пов'язані з трагічними подіями російсько-української війни. На горі Кальварія з'явився новий, новий, нова локація, цвинтар загиблих героїв. Все це в перших двох виданнях не було, бо таких подій не було. Тепер ми повинні були це зробити.
Йосип Кобаль підкреслив, що кожне нове видання – це не просто перевидання, а результат тривалої наукової роботи, переосмислення і глибшого занурення в архівні джерела та польові дослідження. Партнером у виданні книги виступило товариство додаткової відповідальності «Патент».
Перше видання книги «Ужгород відомий невідомий» було у дві тисячі третьому році. Історія із Перевиданням не завершилися, тому що книжка дуже популярна, і після того в мене виникла ідея запропонувати е- видавництву «Світ», щоб вони нам, як кажуть, е- ну, за невелику винагороду, значить, авторські права е- ми відкупили. І після того видання передруковувалося декілька разів. Ну, багато чого помінялося, багато чого він уже знайшов, додаткові фотографії архівні, дуже відомі про наш древній Ужгород, так би мовити.
Презентація підтвердила, інтерес до історії Ужгорода не згасає. Завдяки дослідницькій наполегливості Йосипа Кобаля минуле міста стає ближчим і зрозумілішим для сучасників. Третє видання книги «Ужгород відомий та невідомий» – ще один крок до збереження й осмислення культурної спадщини краю. Заподіяв смертельний удар ножем. На Хустщині поліція затримала чоловіка, підозрюваного у умисному вбивстві свого сина. На лінію сто два надійшло повідомлення від мешканця села Монастирець Хустського району. Заявник розповів, що між його сусідами стався конфлікт, внаслідок якого чоловік завдав ножове поранення своєму синові. За викликом одразу прибули співробітники Хустського районного управління поліції та провели першочергові слідчі дії. У їх ході стало відомо, що того дня між двадцятирічним хлопцем та його п'ятдесятирічним батьком виникла суперечка на вході до будинку останнього. Згодом сварка загострилася, у результаті чого чоловік наніс сину один удар кухонним ножем в грудну клітину. Потерпілого медики доставили до реанімаційного відділення лікарні, де хлопець згодом помер. п'ятдесятирічного фігуранта затримали на місці. Наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Знаряддя злочину ніж вилучено. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження, тобто умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Мукачівські рятувальники ліквідували пожежу у квартирному житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в квартирному житловому будинку на вулиці Валенберга в місті Мукачево. Загорання помітив місцевий мешканець, який, проїжджаючи повз на велосипеді, побачив полум'я із будинку. На місце події прибули вогнеборці дев'ятої пожежно-рятувальної частини міста Мукачево. Вони виявили сильне полум'я із двокімнатної квартири у будинку дворового типу. Через сильне задимлення бійці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. За словами сусідів, у приміщенні могли знаходитися мама з дитиною, однак, на щастя, вдома нікого не було. Пожежу вдалося повністю ліквідувати на площі вісімдесят квадратних метрів. Вогонь знищив дві кімнати та речі домашнього вжитку. Пошкодив кухню, коридор, частину перекриття та вхідні двері. Однак рятувальникам вдалося запобігти поширення полум'я на дві сусідні квартири. Причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюються правоохоронцями.
Піротехніки знищили небезпечний спадок минулої війни. На вулиці Василя Гаджеги в місті Ужгород будівельники, проводячи земельні роботи, натрапили на небезпечну знахідку – вісімдесятидвохміліметрову мінометну міну часів Другої світової війни. Робітники одразу зупинили роботи та повідомили про знахідку працівників поліції. Правоохоронці передали інформацію рятувальникам. На місце події прибули піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Фахівці обережно вилучили боєприпас і знищили його у встановленому порядку в безпечному місці. Порушив швидкісний режим і не зупинився на вимогу поліцейського. Патрульні притягнули до відповідальності водія. Нещодавно ужгородські патрульні отримали орієнтування від іншого екіпажу про автомобіль «Мерседес», водій якого перевищив дозволену швидкість руху та проігнорував законну вимогу поліцейських про зупинку. Невдовзі патрульні зупинили порушника. Під час перевірки інспектори встановили особу водія та задокументували правопорушення. На керманича внесли постанову та склали протокол. Дотримуйтесь правил дорожнього руху та поважайте закон.